Доброго дня, любі діточки! Сьогодні я хочу познайомити вас із віршем, який називається «Прапор України». Його написав Павло Дубів. Слухайте уважно, бо потім я поставлю вам деякі запитання. Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті. Сяють нам з високості привітно ці два кольори, ніжні й прості. Україна – це жовта пшениця і блакитні волошки у ній. Гей, як любо навколо дивитись Україні коханій моїй. Угорі небосхил оксамитний, а внизу колосисті поля. Край вітчизняний, край наш привітний, рідне небо і рідна земля. А тепер слухайте уважно запитання. Які кольори має прапор України? Що означає синій колір у вірші? А що символізує жовтий колір? Які рослини згадуються у вірші? А тепер, дітки, я пропоную вам вирушити в подорож у минуле України до сміливих та хоробрих людей, які їздили на конях по широких степах та захищали свій край і допомагали друзям. Здогадались, хто ж це такі? Все вірно, це козаки. Вони були мужні воїни, захисники рідної землі, сильні, відважні та дуже дружні. Пропоную вам розглянути, у що вдягались козаки. Основним одягом запорізьких козаків були шаровари. Вони були дуже широкі та дозволяли козакам вільно рухатись. Підперезувались козаки широким і довгим поясом. Носили вони вишиту сорочку та жупан. Головним убором була шапка. Взуття, яке носили козаки, називалось чоботи. Головною зброєю козаків була шабля, а їздили вони верхи на коні. Тож тепер я пропоную вам пограти у гру «Одягни козака».
Козаку потрібна вишивана сорочка або гарна футболка? Так, вишиваночка. Потрібні козаку джинси або червоні шаровари? Шаровари. Козак носить чоботи або кросівки? Так, чоботи.
Потрібна козаку шапка або кепка? Звісно, шапка. Козаку потрібен крутий, потужний автомобіль чи кінь? Кінь, правильно. Для захисту потрібна шабля або пістолет? Правильно, шабля. Молодці, малята.
Козаки були дуже працьовитими. Вони займались не тільки військовою справою, а ще й у вільний час займались рибальством. Тож наступне завдання – допоможи рибкам проплисти по хвилях. Пропоную підготувати наші пальчики до письма за допомогою пальчикової розминки, яка називається кулачок-долонька. Стискаємо наші пальчики в кулак, а потім їх розкриваємо широко, наче показуємо сонечко. Робимо так 5 разів. Перш ніж розпочати писати, пропоную вам згадати, як правильно тримати олівець. Тримай олівець трьома пальчиками – великим, вказівним та середнім. Вказівний пальчик зверху, великий збоку, а середній знизу, ніби підтримує його. Олівець лежить трохи під нахилом, не прямо. Не стискай сильно, тримай легко, щоб пальчики не втомлювалися. Від кінчика олівця залишай трошки місця, приблизно 2 пальчики.
Пиши.
Все пригадали, тож можна тепер розпочати роботу. Я розпочну писати, а ти продовжи. Дітки, сьогодні ми з вами поговорили про нашу рідну Україну і про козаків, які були сильними та відважними та боронили нашу землю. Дізнались, який одяг носили козаки та що любили робити у вільний час. Тож всього вам найкращого та до нових зустрічей!